Це Єгипет, країна, яка в першу чергу відома своїми історичними місцями. Єгипет був суспільством в тій чи іншій формі з початку цивілізації, тисяча років тому. На жаль, з тих пір все змінилося. У минулому це була одна з найбільш передових областей стародавнього світу, якщо не найрозвиненіша. Хоча країна все ще має значну економіку, її виробництво широко розпорошене через її статус 13-ї за чисельністю населення країни у світі, що робить її однією з найбідніших країн Середземномор'я. Єгипет має всі необхідні компоненти, щоб увійти до десятки найкращих наддержав світу. Само собою зрозуміло, що існує багато перешкод, як внутрішніх, так і зовнішніх, між цією обнадійливою гіпотетичною і реальною ситуацією. Навіть якщо промислове зростання країни останнім часом досягло справді оптимістичного рівня, деякі нещодавні події створили враження, що справи можуть рухатися не в правильному напрямку. Вона стикається з інтенсивною внутрішньою напруженістю, яка підштовхувала уряд до перенесення всієї столиці в місце, трохи далі від розлюченого натовпу, а також з інтенсивною напруженістю між сусідами, які загрожують відрізати її від стародавнього життєвого кола. Економіка ніколи не зможе скористатися своїм потенціалом в цих умовах, незалежно від її розміру. Однак у цьому наративі є трохи більше, ніж просто ще одна оптимістична економіка, зруйнована нестабільністю та корупцією. Єгипет має можливість забрати з собою цілі економічні регіони, незалежно від того, яким шляхом він піде. Як завжди, нам потрібно знайти відповіді на кілька основних питань. Чому ж тоді економіка Єгипту має бути однією з найсильніших у світі? Чому ні? Нарешті, які наслідки матиме його успіх чи невдача для всієї півкулі світу? Можна багато говорити про минуле Єгипту, як в культурному, так і в економічному плані, починаючи з правління фараонів і закінчуючи нубійцями, асирійцями і британською участю в останні роки. Навіть сьогоднішня сучасна нація заявила про свою незалежність століття тому, але з того часу вона зазнала значних трансформацій. Природно, незалежно від розглянутого нами періоду часу, ми не можемо обговорювати економічну діяльність Єгипту без згадки про річку Ніл, яка з'єднує озеро Вікторія з Середземним морем. Широка потенційна робоча сила нації є одним з найважливіших аспектів її існуючої економіки. Єгипет має величезне населення, багато з яких тільки починають свою кар'єру. Внутрішні водні шляхи також є найбільш доступним і ефективним засобом торгівлі і комерційного транспорту. Все, що плаває, може перевозити робочу силу та матеріали вздовж своїх берегів. Єгипту навіть не потрібно нічого вкладати в будівництво цієї важливої частини транспортної інфраструктури, і великі цивілізації, як стародавні, так і сучасні, отримали вигоду від Нілу ще до недавніх модифікацій, про які ми поговоримо пізніше.
Незважаючи на те, що кількість вантажів, що перевозяться, є більш обмеженими, вантажна залізниця тепер може конкурувати за вартістю за кілометр на сухопутних водних шляхах завдяки модернізації. Також не потрібне будівництво залізничних ліній та пов'язаної з ними інфраструктури, що вимагає значних початкових інвестицій, які не потрібні для вантажів, що плавають на баржах. Теоретично це величезні витрати, з якими Єгипет не повинен мати справу, і в поєднанні з його новою ринковою економікою це приваблює інвесторів, які шукають дешеву робочу силу, дешевий транспорт і менше проблем, пов'язаних з транспортуванням. Маючи 60% населення до 30 років, вони мають робочу позицію і можуть взяти на себе лідерство та ще більше розвивати свою економіку. Нещодавні дослідження, що стали результатом вище зазначених коригувань у 2000 році, також виявили перспективний розподіл у своїх галузях, зовсім не схожі на нинішні промислові потужності, які, по суті, справляються зі старінням населення. З 1970-х років Єгипет значно розширив свою промисловість. Навіть після внутрішніх битв за відновлення втрат від революції 2011 року та демонстрацій 2016 року протягом десятиліття це зростання залишається стабільним. Знову ж таки, про це трохи пізніше. Крім обробної промисловості, країна посідає третє місце з видобутку природного газу та п'яте за видобутком сирої нафти в Африці з найбільшою потужністю нафтопереробних заводів на континенті. Близько 15% їхнього ВВП припадає на експорт викопного палива, що є достатнім для значного збільшення іноземних надходжень, не роблячи їх повністю залежними від них. Є підстави сподіватися, що нинішня хвиля зростання продовжить помітно підвищувати доходи звичайних громадян завдяки своєму стратегічному розташуванню, розширенню дешевої робочої сили, легкій і доступній транспортній інфраструктурі, що надається природою, і, чесно кажучи, більшій кількості енергії, яку можна навіть використовувати. Всю цю ідилію руйнує борг, величезна сума боргу. Хоча співвідношення боргу до ВВП Єгипту на рівні 95% у 2023 році, справедливості заради, нижче, ніж у багатьох великих економік, включаючи США, це все одно значна сума для відносно бідної країни, яка платить дещо вищу відсоткову ставку за цим запозичанням. Центральний банк Єгипту підвищив процентні ставки на 600 базисних пунктів цього року, щоб погіршити ситуацію. У міру того, як запозичення ускладнюються, витрати сповільнюються, а єгипетський фунт є однією з найгірших валют у світі. Принаймні в найближчому майбутньому, схоже, немає жодних ознак покращення.
Управління країною зараз ще більш нестабільне та невизначене внаслідок нестабільності, що ускладнило для них залучення додаткових коштів або шляхом міжнародних бізнес-партнерів. Єгипет має величезний потенціал, і європейський автовиробник може розробити там досить конкурентоспроможні плани. Однак для цього знадобляться великі інвестиції в інфраструктуру та навчання, і все це може опинитися під загрозою через чергову зміну в адміністрації. Понад 85% води, що протікає через річку Ніл, життєво важливу жилу, яка підтримує життя та промислову життєздатність Єгипту, надходить з високогір'я Ефіопії. Єгипет сумнівно ставиться до заяви Ефіопії про те, що будівництво греблі суттєво не вплине на потік води в басейн. Єгипетський уряд розглядає це як серйозну проблему через історичні зусилля, що сягають колоніальної епохи щодо продовження будівництва подібних проєктів поза водним шляхом. Ефіопія шукає інфраструктурний проект, який би підняв її економіку, що погіршило ситуацію з точки зору зовнішніх відносин. Дамба отримала громадську підтримку, і Китай працював з Ефіопією, щоб просунути цю пропозицію швидше, ніж більшість очікувала. Справедливості заради варто сказати, що населення, яке залежить від цього рятувального круга для продовольства, води, іригації, промисловості та транспорту, може опинитися у великому стресі, якщо це зменшить потік води, який і так зменшується в останні десятиліття. Єгипет пригрозив підірвати дамбу, якщо ситуація погіршиться. Такі країни, як Сполучені Штати, висловлювали можливість відмови в допомозі Ефіопії. А Китай виступав проти цієї ідеї через їх міцні зв'язки з ініціативою «Один пояс, один шлях». Підхід країни до ЗМІ полягав у тому, щоб зображати розширення Суецького каналу як покращення, але це зовсім не так. Насправді, єменські конфлікти, спрямовані проти кораблів, що проходять через Суецький канал, також спричиняють його звуження. Це обмежує основне джерело доходу Єгипту. Розкішна нова столиця, і все це створює дещо похмурий образ. І дивіться, вони мають намір подавати заявки на Олімпіаду в 2036 і 2040 роках. Жарти жартами, але ніхто, навіть економісти, не можуть передбачити майбутнє. Однак Єгипет має багато перспектив, які будуть втрачені, якщо не буде здійснено значних системних змін. І це питання, яке стосується кожного. Як раніше було продемонстровано триваючою блокадою, що тривала протягом тижня, або вибухами в Ємені, Суецький канал є життєво важливим глобальним рятувальним кругом, який може суттєво вплинути на світову економіку. Канал може опинитися під ще більшою загрозою, якщо країна наполягатиме на військових діях для вирішення проблем, як місцевих, так і зовнішніх.
Це ще більше ускладнить міжнародне сполучення, яке вже вирішує обрати більш дорогий і трудомісткий маршрут навколо Африки. У собі вдома це зробить всі переваги країни в міжнародній економіці, по суті, безглуздими, і буде надзвичайно важко підтримувати стійке зростання, яким насолоджується нація. Звичайно, я сподіваюся, що ми помиляємося. З ВВП у 347 мільярдів доларів Єгипет за розмірами можна порівняти з Пакистаном та Румунією і лише відстає від Південної Африки як найбільшої економіки континенту. Вона зараз є 42-ю за величиною економікою світу. Вона посідає 13-те місце за чисельністю населення у світі, але навіть при солідному загальному обсязі виробництва вона залишається країною з низьким рівнем доходу. Незважаючи на те, що це висококонцентрована індустріальна країна, її ВВП на душу населення становить 3225 доларів, що ставить її лише попереду Індії та нижче Шрі-Ланки та Лівану. На заваді потенціалу Єгипту є стабільність і впевненість. За останні кілька десятиліть вона стала свідком жорстоких повстань і революцій, а її керівництво продемонструвало готовність піти на все, щоб зміцнити свою владу. Очевидно, що в результаті постраждали іноземні інвестиції та бажання налагодити ділові чи економічні зв'язки з країною. Як ми зазначили, зростання було стійким. Нація прагне до процвітання, і якщо її залишити на призволяще, вона швидше за все природним чином влаштується на виробничій базі з доходами нижче середнього. Навіть якщо це може здатися не дуже високою метою, вона все одно буде кращою, ніж ситуація в тому вигляді, в якому вона є зараз. Його номінальне зростання за останні 10 років склало близько 60%, але це включає в себе відскок після значного спаду, викликаного демонстраціями в 2016 році. Якщо умови залишаться стабільними, вона має потенціал увійти до числа найбільш швидкозростаючих великих економік світу.